Всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenery. Сьогодні ми з вами будемо висаджувати вже квітуючі квіти на клумбу, а саме вербену і гацанію, які я купила на ринку. Тож, давайте починати це відео. В мене є дві оці маленькі гацанії, які я виростила сама з насіння. Вони помаранчеві. І я вирішила, що хочу додати ще інший колір, тому вирішила купити вже квітуючу рослину на ринку. Поки ці маленькі висаджувати не буду на клумбу, буду їх потроху закаляти. Зараз он там у мене вже братки стоять сьогодні за вікном, а потім, можливо, вже завтра буду виставляти і гацанію, і десь, можливо, під кінець тижня вже тоді висаджу на клумбу. А зараз висаджу лише дорослу рослинку. Ось такий колір я обрала. Не знаю, чи він буде прям ось такий фіолетовий, чи такий більш червоний, але точно інший, ніж мої. Я думаю, що буде гарно. І ось таку яскраву червону вербену обрала. Тож зараз збираюся і йдемо на клумбу саджати. Тут в минулому році в мене росла хризантема, воно ще від неї є залишки, зараз викопаю і сюди посаджу вербену на це місце. Так, гацанія також посаджена. Я не знаю, як минулого року тут росли інші гацанії, тому що, тому що, дивіться, скільки я вирила каміння, оце все каміння, це я вирила з оцієї маленької кучки. Я не знаю як, тому що під тюльпани я гарно вичищала, під гортензії також. Під вербени там було більш-менш нормально, бо я туди садила минулого року хризантему. А тут це просто капець. Ось. Ну, це я зараз викину в сміття, пінопласт, якась кришечка, якась залізяка. І оце така гора каміння, оце це велике каміння я викопала звідти. Як там рослина має рости? Тут на цій клумбі, звісно, ще роботи і роботи.
Так, і я сюди, потім і сюди посажу дві маленьких своїх гацанії. Позрізала квіти, які тут на ній були. Буду чекати ось нових, щоб вони відкрилися, щоб у рослинки більше було на це сил. Ось така яскрава вербена, мені здається, як вона розростеться, взагалі буде просто чудово. Там далі в мене хризантема і гортензія. Сподіваюся, вона тут приживеться. Хоча вербена така штука, що приживається всюди. Мені дуже подобається, що вона така яскраво червона. І ось фінальний результат. Вербена. І далі гацанія. Тюльпани ще не викопую, хай ще більш підсихають. Я задоволена проробленою сьогодні роботою. Квіти посаджені. Я дуже рада, що прийняла це рішення купити декілька дорослих квітуючих рослинок. Вони додали жвавості й кольорів моїй клумбі, бо мої маленькі посаджені з насіння ще мають підростати і заквітують не скоро. Але я думаю, до кінця літа вони також будуть рясно квітнути і радувати моє око і око всіх, хто буде проходити повз мою клумбу. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі у наступних відео.